І усім привіт, ребят, з вами я, Артем Сталкер, і сьогодні я б хотів би вам показати, як е, завантажити карту Roextended Project для Euro Truck Simulator два. Е, ця мапа у нас додає, е, розширює Румунію, Болгарію, Туреччину і ще якісь там країни. Е, а також додає повністю Молдову е, і Україну. І одне місто в Білорусь. Це я точно знаю. Е, і так, першим ділом ми переходимо по е, посиланню під відео. Це посилання буде на офіційний сайт Roextended Project. Е, нажимаємо тут розширений. І тут у нас перелік D L C на мапу, які повинні бути обов'язково. А це іменно Іберія, Італія, Road the Black Sea, Vive la France, Beyond the Baltic Sea, Скандинавія, Going East, West Balkania і Греція. Hordic Horizon не обов'язково, як бачите. І так, тут у нас є преміум версія і безкоштовна версія. Преміум версія коштує п'ять євро, але п'ять євро це якщо ви е, хочете кожен раз скачувати оновлення, допустим. Да, от, допустим, ви скачали, е, купили преміум версія е, чотири дев'ять версії моду, а потім вийшла п'ять нуль. І вам треба буде знову купляти. А якщо ви хочете, е, щоб вам приходили безкоштовно преміум версії оновлення, е, то там п'ятнадцять євро. Е, і так, що ми бачимо? Е, а, ну і преміум версія додає там е, в Туреччині місто, там ще якусь розвілку дорог в Румунії. Ну, коротше, дуже незначні, е, дуже незначне розширення, так скажемо, для преміум версії. Так що підтримувати автора чи купляти її — це ваше діло. Але я скачував безкоштовну версію. Е, нажимаємо і дивіться. Е, для цього нам треба зареєструватись на сайті. Е, нажимаємо зареєструватися. Я погоджуюсь з цими умовами. Е, для удобства можете перекласти перекладачем сторінку, щоб було, ну, сайт можна перекласти, щоб було краще вам. Е, і тут ми пиш, е, вводимо ім'я користувача, адресу електронної почти, пароль, підтвердження пароля, е, мову. Ну, тут мова одна тільки для цього сайта. Е, мій часовий пояс. Тут є Київ, Україна. Ось о, Київ, можемо вибрати його. Е, і також тут а, є така собі капча.
Е, тут назвіть марку вантажівки з оригінальної E T S два. Можете ввести Mercedes, Iveco там, е, D A F, яку хочете, яку знаєте. Е, а також е, ще я хотів би сказати, що капча може бути другою. Тобто запитання у вас може друге бути. Е, Просто відповідайте на запитання, яке буде саме у вас, і реєструйтесь. Все добре. Зараз я бистренько зайду у свій аккаунт і розкажу, як завантажити і що робити далі. І так, друзі, я вже е, війшов в свій аккаунт, і нас перекидує, виходить, е, от на таку вкладку. Тут а, нам ще раз кажуть, що нам треба ось такі ось D L C, Hordik Horizon не обов'язково. І ми бачимо тут чотири пака. Завантажуємо кожен з них. Пак один. Пак один, потім пак другий, пак третій і пак четвертий, поки не завантажимо все. Е, я відміняю, оскільки я вже завантажив. Е, також тут у нас є, як завантажити їх в, в менеджері модів. Е, і ще, що хотів би я ще сказати. Е, раджу вам зайти в зміст форуму, область завантаження. І тут ми бачимо, е, є розширення карти Словаччини, але це по бажанню. Е, і також тут є дорожні з'єднання та файли для Roextended. Тобто е, конектори. Конектори з другими мапами. Дивіться, у нас є тут е, різні. Гібрид один, допустим, для Roextended, Rusmap і ProMods. Є гібрид плюс один. Roextended, Rusmap, ProMods, відбудова Польщі. Е, є, допустим, Roextended, ProMods, Middle East Addon без Rusmap. І тут ще знизу. Також є для південного регіону. Е, скачуємо по необхідності, який вам потрібно. Це якщо ви хочете зробити е, свою зборку карт. Да. А якщо ж ви будете грати тільки з Roextended, то понятне діло, що вам це не потрібно. Е, також е, тут я вам раджу дуже сильно скачати перекладач. Е, перекладач для усіх міст. Е, ось підтримувані мови, тут можна подивитися, українська тут є. Е, цей перекладач перекладає міста. Оскільки по, е, по умолчанню вони не перекладені в самому, на самій мапі. Да. Тобто там е, міста будуть тою мовою, в якій країні. Тобто, якщо е, ви там, допустим, м, в Туреччині в якомусь місті, то то місто буде на турецькій мові. І так далі. Е, тут та можна подивитися список лік- е, локалізованих міст і ось о саме посилання. Е, саме посилання, воно також безкоштовне. М, Пишемо, м, нажимаємо згенерувати, генеруємо, завантажити і все. Отлично. Тільки я це удаляю. Е, і так, що ми робимо тепер? Е, заходимо в документи і загрузки. Е, загрузочки. Euro Truck Simulator два в документах і мод. Е, перекидуємо оці всі п'ять файлів. чотири файла самої мапи і один файл е, локалізатора. Все. Е, ви завантажили. І да. Тепер заходимо в гру, і я зараз пока- е, покажу, як поставити його в менеджері модів. І так, друзі, я вже в грі. Переходимо в модифікації. І тут у нас буде, получається, ось чотири файла Roextended, е, мапи і е, ось локалізатор. Ставимо ми їх так. Спочатку Roextended чотири, потім три, два, один. І зверху локалізатор. Е, Поверх цих модів ви можете вже ставити свої моди там е, на навігацію, на фури, які хочете. Да. Е, підтвердити нажимаємо, і зараз покажу, що в грі у нас все добре. Так, друзі, ось як бачите, я вже. Так, я вибачаюся. Е, я вже в себе в гаражі. І ми бачимо, що карта у нас великолепно. Ну, тобто, все у нас працює. Е, як ми бачимо, можемо поїхати в Україну. Україну. Е, якщо будете створювати новий профіль, е, то ви не зможете тепехнутись зразу в Україну. Тобто вибираємо е, якесь ближайше місто в... до України і їдемо вже в Україну, якщо хочете по Україні покататися. Ем, е, що ще хочу сказати? Ось що, як ви бачите, у нас дуже розширена Туреччина, е, Румунія. Румунія — це понятне діло, оскільки е, автор цієї модифікації румун. Е, і Е, подложка. Але ця подложка іменно від розробників Roextended. І із-за цього е, тут є ось такі ось о, неполадочки. Да, з картою дуже сильні, особливо отут е, в зоні там, де Hordic Horizon D L C, в- як ви бачимо, то тут да. Е, тут по карті дуже все погано, тут все з'їхало. Е, що ще? Е, ну, я вам тоді зараз покажу Е, мод на подложку. Також на подложку мод буде в описі під відео. Ви зможете його поставити. Е, виходимо в головне меню. Ще раз кажу. Е, посилання також на подложку буде у нас під відео. Тобто, якщо хочете з подложкою ще, ставимо її, продовжити кар'єру. Зараз подивимося, як буде саме з подложкою. З подложкою повинно бути все добре. Без таких ось косяків. Так, друзі, і тепер е, зараз дивимось. Подложка у нас установлена. І як бачимо, косяків більш нема. Все нормально у нас, бачите? З картою у нас все чікі-пуки. Де ще у нас проблеми були? Ну, дивіться, в Стамбулі все-таки є ось така проблемочка. Але самі великі проблеми у нас у страні. Да, коротше, немає. Також Крим ось, Україна, да, можемо поїхати там в Луганськ. Е, куди можемо поїхати? В Київ. Куди хочемо. Куди хочемо, туди їдемо. Дуже прикольна карта. Мені подобається. Е, все тоді, друзі. На цьому я закінчую. Кому було цікаво подивитися, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Е, цим ви підтримуєте мене і мотивуєте мене швидше е, випускати для вас відео. Все, тоді усім пока і гарного дня.